Нами було анонсовано, що ще до відновлення декларування ми будемо проводити перевірки оцінки майнового стану воєнкомів. Це було здійснювалося в рамках моніторингу способу життя, це окрема функція діяльності НАЗК. І ми мали певні результати, вони не сподобались ні воєнкомам, ні суспільству, тому що суспільство дійсно було шоковане окремими нашими перевірками щодо окремих воєнкомів. Тому, в принципі, ми роботу цю вже частково провели, відзвітували про неї. Дуже багато було кадрових рішень після цієї роботи. Дуже було багато рішень судів, правоохоронних органів. Я маю на увазі оголошення підозр, я маю на увазі обрання запобіжних заходів, в тому числі пов'язані з, з арештом. Тому, <clears throat> насправді, це часткова робота вже зроблена, але і нас навіть в таких закритих дискусіях почали навіть звинувачувати, що ми там десь зриваємо мобілізацію. Але очевидним є те, що цей ризик нікуди не зник, тому що мобілізація триває, і якщо ми про цю посаду говорили в мирний час, з цією посадою не було пов'язано настільки багато корупційних ризиків, чим, ніж зараз. Тому що найбільший корупційний ризик якраз пов'язаний з тим, що воєнкомати видають довідки про непридатність, які дають можливість уникнути мобілізації, які дають можливість перетинати кордон. І, відповідно, є попит на цю послугу, якщо можна так сказати. І тому ця категорія посадовців, вона й в подальшому буде перебувати під ретельним нашим наглядом, як в частині оцінки їх декларацій, які вони будуть лише подавати, так і в частині оцінки їх майнового стану через моніторинг способу життя. Це високий ризик оцінив навіть законодавець, тому що він зобов'язав їх, вивів їх в окрему категорію декларантів. І ви ж знаєте, мабуть, що військовослужбовці, а вони є військовослужбовці, вони не, вони не декларують, мають право не декларувати свої статки, і це мають право це зробити після закінчення військового стану. Але є окремі категорії військових, це ті, які займаються закупівлями, військома, воєнкоми і працівники військкоматів, це працівники лікувальних комісій військових, якраз це, це нові категорії декларантів, які окремо законодавством виділені як такі, що мають високий ризик. Тому це, це навіть не наша оцінка, це оцінка суспільства і оцінка парламенту, який приймав відповідний законодавчий акт.